Колишні студенти повертаються до Альма-Матер вже в ролі спонсорів. Вони не лише успішно реалізувались в бізнесі, але й залишаються відданими своєму коледжу. Прикладом є випускник Прилуцького технічного фахового коледжу Олександр Ткаченко. Саме він для коледжу зробив унікальний подарунок – облаштував кабінет сучасними приладами.
Це стенди виробництва комбінату, не, не ручного виробництва, а виробництва і ті, те обладнання, яке нині активно використовується на виробництві. А сьогодні він вирішив допомогти в забезпеченні обладнання.
Олександр не випадково облаштував саме аудиторію електропостачання, адже тут він провів, напевно, найбільше часу, ще будучи студентом.
Вона нічого не змінилося, як ми закінчили учобу. Этот саме. Ну як, не то, що не зовсім е, змінилося, ну, але хотілося б додати новітнього, що зараз на ринку актуальне, е, з чим працюють е, електрики, що ставлять на підприємства, додому е, людям, ну, то есть по-різному. Да? А, і ми звернулися до своїх партнерів, е, наших постачальників, е, щоб вони нам допомогли надати сучасне обладнання, яке продає- е, продається, яке використовується. І ми сьогодні е, хочемо е, подарити його е, гідротехнікам в цій аудиторії.
За підтримки Олександра облаштовано ще декілька аудиторій коледжу. Викладачі закладу говорять, що сьогодні вкрай важлива спонсорська підтримка. Вдвічі приємніше, коли інвесторами стають випускники.
Я дуже щиро вдячний випускникам, які тісно співпрацюють з нашим навчальним закладом. А він якраз започаткував цю співпрацю. І я думаю, що це йде тільки на користь нашому навчальному закладу у підготовці молодших спеціалістів, бакалаврів, енергетиків.
При Прилуцькому технічному фаховому коледжі діє рада стейкхолдерів, до якої входять керівники підприємства різних організацій, як міста, так і району. Як говорить директор коледжу Павло Черніков, завдяки роботі дорадчо-консультаційного органу в закладі налагоджена співпраця з потенційними роботодавцями. Студенти мають можливість пройти практику на профілюючих підприємствах, зміцнюється матеріально-технічна база закладу.
Завдячуючи спільним зусиллям наших стейкхолдерів, наших випускників, ми розвиваємося і зміцнюємо навчально-матеріальну базу для поліпшення умов навчання і перебування здобувачів освіти.